Зараз у нас на регулюванні напівпричіп KOEGEL. І водій приїхав з такою проблемою: підвищені витрати палива. І, можлива причина це те, що якась із вісей, ну або одна, або там дві, вони стоять криво, причому стоять криво в різні сторони. Ну, замір це і підтвердив. Зараз я вам покажу.
Це вже майстер регулює першу в реальному часі, а ось, як ви бачите, так? Так, як ми бачимо, замір підтвердив, да? Перша вісь у нас дивиться ліворуч, обща геометрія осі, мінус 1,4 на лівому колесі, плюс 3,0 на правому, це значить ліворуч, отак стоїть. І тут ще й розвал мінус 0,25, а норму десь мінус 0,15 норма, то треба виганяти. А ось друга вісь. Вона, як ви бачите, навпаки, ліворуч плюс 3,4, праворуч мінус 1,8. І тут мінус 0,14 на пределі, на майже на межі, да? Да, дивіться, ще перша, друга вісь, перекос мінус 2,6, отак стоїть. А перша плюс 2,2, отак. Ну, за того і витрати палива, тому що причіп тормозиться. Ну і третя вісь майже рівнесенька, але розвал теж мінус 0,27, це вище норми. Отже, всі три осі підлягають регулюванню. Ну, підемо в режим реального часу. Це вже буде видно, що зараз відбувається з нею. Майстер починає їх рівняти. Тобто, як ви бачите, розбіжності не однакові, це значить, що сама вісь десь підогнута. Так, зараз відійду. Ось бачите, да? Тобто зараз підігрів, охолоджує і, як ви бачите, зараз параметри будуть мінятися. Ну, десь годинки півтори і піде на весь причіп. І все, далі готовий далі
виконувати, як кажуть, завдання за призначенням.